Всім привіт! Ви на каналі Antares Art. І сьогодні ми з вами будемо малювати ось такий натюрморт. Для цього нам знадобляться набір пензликів. Плоский шістнадцять, круглий чотири та нуль, набір фарб гуашевих та формат А п'ять. Для початку зробимо ескіз. Я це буду робити за допомогою фарб та пензлика. Ви це можете зробити за допомогою простого олівця. Помічаємо лінію стола, драпіровку. Драпіровка – це в нас тканина. Далі малюємо свічку. Зверніть увагу, що свічку ми малюємо не по центру, а трішки лівіше. Це дуже просто. Малюємо чотирикутник. Далі малюємо трикутник під низом. Так, щось я дуже низько намалювала, треба трішки підняти. Малюємо трикутник, ніжку і знову трикутник. Все дуже просто. Далі малюємо круг, це у нас буде персик. І помічаємо, де в нас будуть знаходитися горішки за допомогою овала. Все, ескіз готовий. Як завжди, ми починаємо працювати із заднього плану. Це в нас стіна. Беремо жовтий, охра та зелений. Зверніть увагу, що чим ближче ми будемо підходити до верхнього правого кута, тим більше будемо додавати охра, як ви бачите на референсі. Я це роблю за допомогою мазків. Візьмемо зелений і біля персика зробимо темніший колір, тому що менше потрапляє світло. Візьмемо зелений, фіолетовий. Тепер ми будемо малювати драпіровку. Ми бачимо, що драпіровка у нас темно-темно-зеленого кольору, тому щоб затемнити колір, ми додаємо фіолетовий. Чим вище ми будемо підніматися, тим більше зеленого ми будемо додавати і менше фіолетового кольору. Там, де в нас стіл, під персиком ми малюємо темним кольором, потім світлим і драпіровка, яка звисає із стола, ми робимо темнішим кольором.
Як я говорила, чим вище піднімаємося, тим у нас буде світліший. Там, де в нас буде вогонь, ми додаємо охру і робимо плавний перехід за допомогою масла. Це дуже легко робиться, коли фарба іще не висохла. І навколо світіння нашого малюємо зеленим кольором. Можна додати небагато білого, щоб край драпіровки трішки висвітлити, щоб надати об'єму нашої драпіровки. І там, де у нас ребро нашого стола, ми робимо світліше. І ось такими складочки. Повторюйте за мною. Саме малюємо на стики площин. Візьмемо білий, охра і зробимо основу нашого стола. Додамо небагато коричневого в цей колір попередній. Чим ближче ми підходимо до предметів, тим темніший колір стола буде. Додамо ще більше фіолетового і малюємо площинку нашого стола. Він буде дуже-дуже темний. Візьмемо менший пензлик, білий, підправимо нашу лінію стола, щоб він був рівненький. Додамо небагато блакитного, зовсім трішечки. Ось так.
Візьмемо зелений, жовтий. І тепер зробимо основу наших горішків. Ми малюємо форму. Зверніть увагу, що форма кругла і у нас в кінці такі хвостики знаходяться. Тепер зробимо тінь темно-зеленим. Візьмемо охру, білий, зелений і світло зробимо зверху. Тінь ми малювали знизу, світло зверху. У нас вийде горішок об'ємний. Так, горішок готовий на даному етапі. Білий, жовтий, охра. І будемо малювати персик. Тепер додамо небагато червоного. Так як на світло з лівої сторони, то тінь у персика буде з правої. Додамо червоний. У нас у персика червоний такий бік. Тепер додамо фіолетовий, більш темніший колір. Візьмемо білий, жовтий і робимо плавний перехід між кольорами. Можна білого більше додати, щоб персик у нас блистів. Ви бачите, що я це роблю зверху. Тепер наша задача зробити перехід від світлого до темного. Зелений буде у нас рефлекс. Він завжди знаходиться за тінню. Чому у нас зелений рефлекс? Тому що у нас задній план має зелений відтінок. І за допомогою води ми робимо плавний перехід. Можна червоний трішки додати. Добиваємося, щоб у нас були переходи між кожним кольором.
Тут ділимо персик на дві половинки, тому ми зробимо ось таку тінь. Підправимо передню половинку. Зробимо салатовий колір, жовтий, зелений, білий. У нас вже висохли наші горішки, тому можна додати ще більше світлого. Робимо це ми тільки зверху, як ви бачите. Візьмемо коричневий, фіолетовий. І ми будемо малювати ніжку для нашої свічки. Почнемо зверху. Я візьму більш тоненький пензлик, щоб мені було зручно. Додамо в цей колір білий і зробимо низ, у нас буде світліший. Потім додамо синій колір, зробимо тінь ніжки. Візьмемо попередній колір, який ми використовували для нашого персика. Охра, білий, попередній салатовий колір. Хочеться мені додати, щоб наші горішки були ще теплішими. Чому? Тому що у нас горить свічка і всі предмети набувають такого теплого відтінку. Білий охра і будемо малювати свічку. Зараз я роблю основу нашої свічки. Вверху вона буде світлішою, донизу темніша. Чуть-чуть додамо попереднього кольору, який ми малювали ніжку. Перехід плавний зробимо. Блакитний, білий і робимо тінь. Тепер набираємо чисто білий колір, зробимо ось отакі, ніби стікає наш віск по свічці. Міні такі нерівні, цяточками можна робити.
Фіолетовий, коричневий, синій. Зробимо фітільок для нашої свічечки. Намагайтеся лінію зробити тоненькою. Тепер ми будемо малювати вогонь. Білий, жовтий. Зверніть увагу, що вогонь біля фітілька світліший, далі буде більш червоніший, тому поступово ми будемо додавати червоний колір. Вогонь малюйте нерівним, от такими мазками. Тепер ще більше червоного. І в центр додамо небагато білого. Візьмемо білий, небагато жовтого, попереднім кольором, я, бачите, користуюся, і додам ще розтоплений віск на самій ніжці. Також зробимо тінь. Попередні кольори візьмемо, домішаємо небагато на пензлик. Це був світло-коричневий, блакитний. Можна оранжевий взяти ще, так зробити світіння на нашій ніжці, отак, щоб гарно, красиво було. Білий, жовтий, охра. Більш тепліше ще світло зробимо. Ми уточнимо наш персик. Я говорила, що від вогню світло становиться більш теплішим. Візьмемо білий, фіолетовий, ми, може, колись помічали, що у персика є такі ворсинки, і вони е, дають персику такого голубувато-фіолетового кольору. Ось і ми спробуємо його зробити таким сухим пензликом. Малюємо ось оці ворсинки і робимо плавний перехід за допомогою білого. Це ми робимо плавними рухами, тільки-тільки торкаючись до нашого малюнка, до нашого аркуша паперу.
Зробимо ось такі деталі на нашому столі, зробимо світлі цяточки. І з лівої сторони ми цяточкам робимо тінь. Хочеться затемнити нашу сторону, площинку нашого стола, щоб контрастність була більшою. Тінь під предметом з блакитним відтінком. Візьмемо салатовий колір, який був на палітрі, уточнимо трішки наше свічіння. Десь можна детальки подобавляти, полог зробити на нашому персикові. Це я роблю рефлекс. Можна ще світліше зробити. Я тут трішки <laughs> замалювала, додам. Все, робота готова. Творчих вам успіхів! Ставте подобайки. До нових зустрічей!